Ніл Патрік Харріс розповідає, хто має дітей та дітей Девіда Берта в суперрідкісному опитуванні. Творчість успадковується, спостереження за розвитком акторського таланту у дітей зірок. У світі шоу-бізнесу, де слава та успіх часто стають частиною життя з раннього віку, питання про те, як виховати дитину, щоб він зберігав свою індивідуальність і не загублений у тіні своїх відомих батьків, став особливо актуальним. Нещодавнє інтерв'ю з Нілу Патріком Харрісом, актором і продюсером, змусило мене задуматися про тонку лінію між підтримкою творчого потенціалу дитини та накладенням певної життєвої траєкторії для нього. Гарріс, відомий своєю роллю в серіалі «Як я познайомився з вашою матір'ю», поділився своїми спостереженнями щодо своїх близнюків Гарпера та Гедеона. Він зазначив, що, здається, Гедеон вже виявив ознаки акторського таланту, подібні до його власного. Це змусило мене згадати випадки з мого власного життя та життя знайомих, коли діти, які виросли в творчому середовищі, прагнули самовираження через мистецтво. Я пам'ятаю, як мій молодший брат, який виріс у сім'ї музичних вчителів, мріяв стати художником з дитинства. Він годинами сидів над зошитами, створюючи яскраві малюнки та експериментуючи з різними методами. Ми, як сім'я, підтримували його хобі, купили йому фарби та пензлі, навіть організовували невеликі виставки своїх творів для друзів та родичів. Але в той же час ми ніколи не наполягали на тому, щоб він обов'язково стати професійним художником. Ми просто хотіли, щоб він був щасливим і займався тим, що йому подобається. На мою думку, такий підхід є ключем до успішної освіти творчо обдарованих дітей. Необхідно дати їм свободу вибору, дозволити їм експериментувати, помилятися та вчитися на своїх помилках. Ви не можете нав'язати їм свої власні мрії та амбіції, навіть якщо вони здаються нам більш реалістичними або обіцяними. Гарріс, здається, дотримується подібної філософії. Він не кидає своїх синів на вибір професії, а просто спостерігає за ними та підтримує їх інтереси. Він каже, що він намагається бути гнучким у питаннях освіти, і ця жорсткість призводить до більшої кількості конфліктів, ніж потрібно. Ключова думка – підтримка творчого потенціалу дитини не означає нав'язувати свою кар'єру в мистецтві. Важливо дати йому свободу вибору і дозволити йому розвиватися у власному темпі. Слід зазначити, що виховання дітей у світі шоу-бізнесу пов'язане з особливими труднощами. Діти зірок часто опиняються під пильною увагою громадськості, і їм доводиться мати справу з підвищеними вимогами та очікуваннями.
Важливо навчити їх впоратися з тиском і підтримувати свою самооцінку, незважаючи на зовнішні обставини. Поради для батьків творчо обдарованих дітей. Заохочуйте експерименти, дайте дитині можливість спробувати різні типи творчості: малювання, музику, танці, театр тощо. Підтримуйте інтерес, не критикуйте дитину за його невдачі, а хваліть його за його зусилля та прогрес. Створіть творче середовище, оточіть дитину творами мистецтва, книгами та іншими джерелами натхнення. Дайте свободу вибору, не нав'язуйте власну точку зору своїй дитині, але нехай він вирішить, що він хоче робити. Навчіться впоратися з тиском, допоможіть дитині розвинути навички саморегуляції та самовпевненості. Бути прикладом, покажіть дитині, що ви самі любите творчість і прагнете до самовиконання. Особистий досвід: я пам'ятаю, як моя подруга, дочка відомого режисера, давно відмовилася пов'язати своє життя з кінотеатром. Вона відчула, що її батько очікує від неї бізнесу, і це створило величезний тиск на неї. Як результат, вона вибрала професію, яка була повністю далеко від кіно, стала ветеринаром. І вона абсолютно щаслива у своїй роботі. Важливо розуміти, що талант – це не лише природна схильність, але й результат наполегливої праці та постійної самодослідження. Неможливо очікувати, що дитина автоматично стане зіркою, просто тому, що його батьки є відомими акторами. Необхідно створити умови для його розвитку, підтримувати своє прагнення до знань і допомогти йому розкрити свій потенціал. І, звичайно, ми не повинні забувати, що найголовніше у вихованнях дитини – це його щастя. Незалежно від того, чи стане він відомим актором, талановитим художником чи просто щасливою людиною, батькам завжди потрібно пам'ятати, що їх завдання – допомогти йому стати найкращою версією себе. На закінчення, спостереження за розвитком акторського таланту у дітей зірок – це не лише захоплюючий, але й повчальний процес. Це змушує нас задуматися про те, наскільки важливо бути гнучким і підтримувати питання освіти, і наскільки важливо пам'ятати, що найголовніше в житті – це щастя та самореалізація. І, можливо, саме такий підхід поєднує підтримку та свободу вибору, який допоможе нашим дітям розкрити свій потенціал і стати щасливими та успішними людьми.